Тільки людина буде готова, от я можу піти, спробувати, чи піти на зустріч, чи на духовні зустрічі з отцем, у нас є дуже унікальні.
Тобто це є така співпраця і з церквою разом, і, ну, духовна складова присутня. Тобто це не тільки, називаємо так, пізнавальна, чи туристична, чи якась, але також і духовна.
Та, найкраще підходять паломницькі поїздки, тому що ми і одночасно і панахиду проводимо. І в цей момент ти не один в церкві, і всі люди тебе там знають чи не знають, а вас багато, і ви так от кучкуєтесь, гуртуєтесь, оці обійми цілющі, це дуже важливо. У нас є проекти різні, є і спортивні проекти, що можна зайнятися спортом в групі, є можливість походів в театр. І це про те, що ти не сам собі пішов кудись побути на концерті. Декому не до концертів. А це, щоб побути разом з кимось, от з посестрою, чи от дві мами, вони, чи три мами, вони вже так одна другу контролюють. Це дуже класно.